Осінь завжди приходить з особливим спокоєм і щедрістю. Земля готується до відпочинку, дерева скидають свій золотий убір, а подвір'я та сади вкриваються шаром сухого листя. Для одних це клопіт, для інших – безцінний дар природи. Багато хто звик після прибирання спалювати ці купи, вважаючи, що так швидше і чистіше. Проте разом із димом згорає справжнє багатство, яке могло б повернутися в землю і зробити її ще родючішою. Опале листя – це не сміття, а природний запас поживних речовин, який варто використати розумно. Кожен селянин знає, що добрий ґрунт – це основа всього господарства. Без родючої землі не буде ні гарної картоплі, ні щедрих помідорів, ні здорових квітів біля хати. Тому догляд за землею – справа свята і щоденна. І саме восени, коли листя опадає, настає слушна пора подумати не лише про прибирання, а й про майбутнє живлення ґрунту. У кожному листочку, який ми топчемо ногами, сховано чимало користі – вуглець, волокна, мікроелементи, що колись живили дерево. Якщо дати їм шанс повернутися до землі, ми отримаємо справжнє природне добриво – легке, темне, з запахом свіжої лісової землі. Сучасна наука підтверджує те, що люди в селах давно знали інтуїтивно. Нічого не повинно пропадати марно. Кожен залишок – це частина природного кола життя. Коли листя перегниває, воно не просто зникає, а віддає ґрунту все найцінніше. Якщо процес відбувається правильно, із достатньою вологою, повітрям і трохи азоту, то за якихось 2 місяці можна отримати компост, який замінить будь-яке магазинне добриво. І це без жодної хімії, без витрат і шкоди довкіллю. На жаль, багато хто досі спалює листя, бо не знає, яку шкоду завдає цим і собі, і природі. Коли горить листя, у повітря виходить дим із сажі, чадного газу і навіть шкідливих сполук, що шкодять легеням і забруднюють довкілля. У деяких селах восени стоїть густий серпанок, який важко дихати. Дим осідає на подвір'ях, на білизні, на городі. Тоді як все це могло би перетворитися на живу користь, на добриво, що живить рослини і робить землю пухкою. Варто лише подивитись на ліс. Ніхто там не спалює листя, ніхто не прибирає його граблями, а під ногами м'який, темний шар ґрунту, який тримає вологу, пахне життям і дає силу всьому, що росте. Ліс сам себе удобрює, і в цьому його сила. Якщо ж повторити цей природний процес у власному дворі чи саду, то навіть невелика ділянка стане родючою, наче шматок лісової землі.
Головне – розуміти, як це працює, і не боятися спробувати. Дехто каже: «Та в мене часу нема, аби тим займатися, краще спалити, і все чисто». Але якщо порахувати, скільки праці потім потрібно, щоб купити добрива, розкидати їх по городу та ще й переживати, що хімія шкодить землі, то стає очевидно: простіше і розумніше зробити природний компост. Адже листя вже готовий матеріал. Його не треба купувати, не треба шукати. Воно просто падає під ноги, чекаючи, поки господар знайде йому розумне застосування. З кожного подвір'я восени можна назбирати не одну тачку листя. Якщо його правильно скласти, додати трохи зеленої трави, кухонних відходів і землі, через 2 місяці отримаємо живу землю, яку можна внести в грядки, під дерева чи квіти. Це буде не просто добриво, а справжня підтримка для всього, що росте. Адже в компості міститься все, що потрібно: і поживні речовини, і корисні бактерії, і природна структура, що поліпшує повітро і вологообмін. Таким чином, опале листя – це не клопіт, а можливість. Можливість зробити свою землю кращою, підживити город, допомогти природі. І якщо кожен господар замість того, щоб палити, почне компостувати, повітря в селах стане чистішим, а земля вдячнішою. Це проста справа, але з великим змістом. Бо в кожному листочку, який колись шелестів на дереві, є частинка життя, що може знову ожити в землі. Осінь – це не кінець, а початок нового кола. І листя, що падає на землю, несе в собі цю мудрість. Усе повертається, усе має свою користь. Треба лише не поспішати з вогнищем, а дати природі зробити свою справу. І тоді, навесні, коли зійде перша зелень, земля віддячить сторицею тим, хто зберіг її силу. Щоб перетворити купи сухого листя на найродючіший ґрунт, треба не чаклування, а лише розуміння природних процесів. Усе, що ми робимо для землі, має бути співзвучне з тим, як працює сама природа. Компостування – це, по суті, прискорене повторення того, що відбувається в лісі. Там листя опадає, перемішується з вологою землею, поступово перегниває, і через кілька місяців залишається пухка темна маса, яка живить усе живе. Нам потрібно лише створити подібні умови у своєму дворі. Перший крок – місце для компосту. Найкраще обрати затінок, щоб купа не пересихала під сонцем, але й не стояла в низині, де застоюється вода. Ідеально під парканом чи засадом, де не заважає, але доступно для догляду. Дехто робить спеціальні ящики з дощок або сітки, а інші просто формують купу на землі.
Головне, щоб знизу був доступ до ґрунту, адже через нього в купу потрапляють черв'яки та мікроорганізми, які роблять усю роботу. Сухе листя саме по собі не компостується швидко. У ньому багато вуглецю, який потрібен для структури, але не вистачає азоту, палива для бактерій. Тому важливо поєднати листя з чимось зеленим, свіжою травою, бур'янами без насіння, городніми залишками, кухонними відходами, лушпинням, кавовою гущею, шкірками овочів. Можна навіть трохи гною чи посліду, якщо є. Це все багате на азот і допоможе листю перегнивати швидше. Щоб компост не був занадто сухим, варто поливати купу водою, особливо якщо осінь без дощів. Оптимальна вологість така, щоб при стисканні жмені суміші вона була вологою, але не текла вода. Якщо листя пересохне, процес сповільниться, а якщо буде забагато води, почнеться гниття з неприємним запахом. Тому треба час від часу перевіряти стан компосту. Ще одна важлива річ – повітря. Мікроорганізми, які перетворюють листя на компост, потребують кисню. Без нього вони гинуть, і тоді замість перегнивання починається гниття. Тому купу треба час від часу перевертати, хоча б раз на 2 тижні. Це не складно, просто перекладаєш вилами або лопатою, щоб верхній шар ішов усередину, а середина виходила назовні. Так і повітря потрапляє, і маса прогрівається рівномірно. Температура всередині купи теж показник. Якщо все зроблено правильно, то через кілька днів після закладки купа починає нагріватися. Навіть узимку можна відчути тепло. Це означає, що мікроорганізми активно працюють. Саме завдяки цьому теплу компост дозріває вже за 2 місяці. Якщо ж купа холодна і не змінюється, значить, або занадто сухо, або забагато одного компоненту, найчастіше листя. Тоді варто додати більше зеленого або трошки землі, щоб відновити баланс. До речі, про землю. Досвідчені господарі завжди додають кілька лопат звичайної городньої землі до кожного шару компосту. Це не лише додає корисних бактерій, а й допомагає зв'язати зайву вологу, запобігаючи загниванню. Можна також посипати кожен шар невеликою кількістю деревного попелу, він містить калій і фосфор, що згодом підживлять рослини. Дехто використовує для прискорення спеціальні біопрепарати, так звані ефективні мікроорганізми. Вони дійсно допомагають, але якщо їх немає, не біда. Природа сама все зробить, то треба лише створити умови.
Достатньо чергувати сухе й вологе, листяне й зелене, не забувати про полив і перевертання. І вже за 60 днів у вас буде готовий продукт – темна, розсипчаста маса зі свіжим запахом лісу. Не треба боятися, що це складно. Навпаки, чим простіше ви зробите, тим краще. Не варто намагатися перетворити купу на лабораторію. Головне – спостерігати. Якщо запах приємний, земляна волога, структура, усе йде як треба. Якщо я починає тхнути, забагато вологи, додайте сухого листя. Якщо занадто сухо, злегка зволожте. Коли бачите черв'яків, це добрий знак, вони допомагають розкладати органіку. За бажанням можна накрити купу плівкою або старим мішком, щоб утримати вологу й тепло. Але не герметично, має бути доступ повітря. Особливо це корисно, коли починаються дощі або сніг, тоді компост не вимивається і не промерзає. Якщо процес запущено восени, то вже на початку грудня можна мати готовий компост, який слід зберігати до весни під накриттям. Секрет швидкого перетворення простий: баланс, волога й повітря. І ще увага господаря. Не треба стояти біля купи щодня, але час від часу перевірити – справа 5 хвилин. Це не тільки корисно, а й приємно бачити, як природа відповідає на твої старання. З кожним днем листя темніє, структура змінюється, і вже видно, що народжується нове життя. Коли навчишся відчувати цей процес, більше ніколи не захочеш спалювати листя, бо розумітимеш, воно не відходи, а основа майбутнього врожаю. Компост – це не просто добриво, це доказ того, що земля і людина можуть працювати в злагоді. І якщо дати природі допомогу замість втручання, вона завжди віддячить сторицею. У старі часи, коли ще не було ані пластикових мішків, ані магазинних добрив, селяни вміли використовувати все, що давала природа. Опале листя не спалювали, його збирали докупи, кидали за город чи під сад, де воно повільно перегнивало, утворюючи легку чорну землю. Старі люди казали: земля сама себе годує, тільки не заважай. І справді, там, де не чіпали листя, завжди був кращий ґрунт. М'який, вологий, повен дощових черв'яків. Такий ґрунт міг тягнути будь-яку рослину, навіть на сухих місцях. На Поліссі, наприклад, здавна робили листянки, невеликі загороджені місця в лісі чи біля хати, куди скидали все листя, дрібні гілки, траву. Через рік-два там накопичувався справжній лісовий перегній, який брали під розсаду, у квітники або на грядки. Старі господині знали: якщо хочеш мати пухку землю, не шкодуй листя. Особливо цінували липове, березове й фруктове.
Вони швидко перегнивають і дають ніжну, живу землю. А от дубове листя залишали на нижніх шарах, воно щільніше, але додає міцності і структури ґрунту. У деяких селах існував навіть певний порядок: після осіннього прибирання листя не викидали, а відвозили на гнойвку – місце, де збирали всі органічні рештки. Туди клали гній, городні відходи, листя, траву. І ніхто тоді не рахував співвідношення вуглецю до азоту, як сьогодні кажуть учені, але все працювало чудово. Бо люди розуміли природу серцем: сухе треба перемішати з мокрим, холодне з гарячим, тверде з м'яким. Так народжувалася жива земля, яку потім брали на город і знали: там, де вона пролежала, урожай буде щедрий. Старі діди розповідали, що ще у 50-х роках минулого століття у селах мало хто спалював листя. Не тому, що тоді дбали про екологію, а просто тому, що шкода було марно нищити добриво. Бабусі навіть кидали листя під кущі смородини або малини, щоб не мерзло коріння і щоб потім підживилось. Навесні ж залишки просто перемішували з верхнім шаром землі, і кущі розросталися, як на дріжджах. То був народний досвід, перевірений поколіннями. З появою хімічних добрив багато хто забув ці прості речі. Люди звикли, що можна купити селітру, нітрофоску чи амофос, і город росте швидко. Але земля не дурна. З роками вона виснажується від штучних речовин, стає твердішою, важчою, втрачає живих мікроорганізмів. І тоді господар бачить, що врожай уже не той, картопля дрібна, морква груба, а помідори не мають смаку. Тоді знову згадують старі методи про перегній, листя, компост. І повертаються до того, що працювало завжди. Є чимало сучасних прикладів того, як народна мудрість знову стає в пригоді. Один господар із Чернігівщини розповідав, що багато років боровся з виснаженням землі після соняшнику. Вирішив спробувати зробити компост лише з листя й городніх решток. Зібрав усе, що було після осені, додав трохи курячого посліду, полив водою і залишив під накриттям. Через 2 місяці, каже, маса перетворилася на чорну пухку землю з ароматом грибів. Весною вніс її під помідори, і врожай подвоївся. З того часу не купує жодних добрив, уся користь у тому, що росте довкола. Є й інший приклад з Карпат.
Там жінка веде маленьке господарство і каже, що компост із листя – це дар лісу, який треба шанувати. Вона навіть кладе між рядами картоплі шар напівперегнилого листя, щоб утримати вологу і не дати бур'янам рости. І результат – земля м'яка, копати легко, і дощові черв'яки живуть цілими сім'ями. Це і є показник: де є черв'як, там є життя, а де життя, там урожай. Раніше навіть діти знали, що листя не сміття. Його використовували як підстилку для худоби, а потім із гноєм усе це йшло на поле. Так замикалося природне коло. Сьогодні ми маємо можливість поєднати старі знання з новими методами, не лише скидати листя в купу, а створювати справжні компостні системи, де все працює швидко й ефективно. І дивно те, що сучасна наука компостування фактично повторює те, що робили наші діди, тільки іншими словами. Звісно, колись ніхто не говорив про мікрофлору ґрунту чи азотні сполуки, але люди бачили результат. Вони знали, що листя, яке полежить зиму під снігом, навесні стає темним, розсипчастим і має запах лісу. Саме такий перегній вважали найкращим для розсади. Брали його з-під старих дерев, де листя гнило роками. Там земля була, як пух, тепла, волога, живильна. І кожен господар казав: от така земля – золото. Тож нічого нового ми не вигадали, ми лише повертаємось до забутого. Сьогоднішні господарі знову вчаться не палити листя, а перетворювати його на користь. Хтось робить це у великих ямах, хтось у бочках, а дехто просто складає купу на городі і накриває. Результат один: через 60 днів маємо готову природну лісову землю. І кожен, хто спробував хоч раз, потім щороку чекає осені не як часу прибирання, а як нагоди запастися новим добривом. Бо в цьому й полягає справжня сільська мудрість. Усе, що з землі вийшло, має до землі повернутися. І листя, яке шелестить під ногами, це не клопіт, а продовження життя нашого городу, саду й усієї землі. Після того, як ми дали листю друге життя, настав час підсумувати найголовніше. Компост із опалого листя – це не просто спосіб утилізувати відходи, а справжня система підтримки родючості землі, природне коло, яке не потребує ні бензину, ні добрив, ні грошей. Кожен, хто бодай раз отримав готовий перегній, знає, який це скарб. Коли береш у руки темну, м'яку вологу землю, що пахне лісом, відчуваєш, що вона жива. Саме така земля дає рослинам силу, тримає вологу навіть у спеку і не виснажується з роками, як це буває після хімії. Щоб отримати найкращий результат, варто пам'ятати кілька простих правил.
По-перше, усе починається з правильного балансу. Сухе листя треба змішувати із зеленими рештками чи кухонними відходами. Без цього процес буде довгим і неповним. По-друге, компост потребує вологи. Не слід допускати пересихання, але й не варто робити болото. Якщо ж ви тримаєте купу на відкритому місці, накрийте її плівкою або соломою, щоб дощ не вимивав поживні речовини. По-третє, не забувайте про повітря. Раз на 2 тижні перекопайте купу вилами, це дасть кисень бактеріям і пришвидшить дозрівання. І нарешті, не поспішайте, дайте природі час зробити своє. Коли компост готовий, не треба відразу розкидати його по всьому городу. Найкраще внести його під осінню перекопку або навесні перед садінням. Якщо ви компостували лише листя без домішок гною, така земля буде ніжна і легка, ідеальна для розсади, для квітів, для суниці. Якщо ж у купі був послід або городні рештки, це вже більш поживний компост. Його добре вносити під капусту, гарбузи, кабачки, кукурудзу. Головне – не переборщити. Занадто товстий шар теж не потрібен. Кілька відер на сотку землі, і цього цілком достатньо, щоб ґрунт ожив. Дехто запитує, чи можна зберігати компост довго? Так, можна. Якщо він уже дозрів, тобто має однорідну структуру і запах свіжої землі, просто складіть його в тінь, накрийте, щоб не пересихав. Добре зберігається навіть узимку, головне, щоб не заливав дощ. А навесні, коли прийде пора копати, цей компост буде якраз на часі. Можна також посипати ним грядки під мульчу або просто залишати під деревами, він повільно віддає поживні речовини, підживлюючи коріння. Дуже важливо не забувати, що листовий компост – це не тільки добриво, а й засіб поліпшення структури ґрунту. Якщо земля важка, глиниста, він робить її пухкішою, пропускає повітря і вологу. Якщо пісок, допомагає утримувати воду, збагачує її органікою. З роками земля, яку підживлюють компостом, стає темною, розсипчастою, легкою. На ній не утворюється кірка після дощу, вона тримає врожай навіть у посуху. Тому той, хто щороку додає в землю компост, будує собі основу для стабільного врожаю без зайвих клопотів. Не менш важливо, що такий підхід економить час і сили. Не треба бігати за мішками добрив, не треба платити за хімію, не треба палити купи сміття. І що головне, зникає потреба знищувати щось живе.
Бо, спалюючи листя, ми вбиваємо не лише матерію, а й дрібне життя в ньому: комах, грибки, мікроорганізми, що потім могли б допомогти нашій землі. Коли ж ми компостуємо, усе це життя не зникає, а переходить у нову форму, працює далі для нас. І ще одна порада, яку варто пам'ятати: не бійтеся експериментувати. У кожному господарстві є свої умови. Хтось має багато фруктових дерев, хтось лише кілька кущів. Додайте до листя те, що маєте: трохи трави, бур'янів, навіть старе сіно чи тирсу. Природа все приймає, лише дайте їй час. І тоді ви побачите, як легко все відбувається, коли не заважаєш природному колу. Багато господарів кажуть, що після кількох років використання компосту земля починає дихати. Рослини ростуть краще, стають міцнішими, менше хворіють. Усе це не диво, а звичайний результат турботи. Бо коли людина ставиться до землі з повагою, земля віддячує сторицею. І не треба жодних великих зусиль, тільки бажання і трохи терпіння. Тож головний висновок простий: не спалюйте осіннє листя, дайте йому повернутись у землю. Бо це і є справжнє господарювання, коли нічого не пропадає, коли кожна річ має свою користь, а довкілля лишається чистим. Хай у вашому селі не буде диму від спаленого листя, хай буде запах вологої землі, що готується прийняти нове життя. І тоді, весною, коли під сонцем зійде перша зелень, ви згадаєте цю осінню працю з вдячністю, бо з кожної купи листя виросте сила для нового врожаю, для нового року, для нової радості на вашій землі.